Вітаю! Нещодавно я розробляла схеми до двох сорочок Сумщини і помітила, що у них дуже цікаво оброблений край подолу. Він ніби підігнутий прутиком, двобічною прутиком, але якось так своєрідно. Я почала шукати майстер-класи, знайшла наче такі, що про, вони показують, як робити подібний шов, але воно все виходило якесь не таке. І така рідкість, що до цих сорочок були зроблені доволі такі чіткі і якісні світлини саме цього підгину краю сорочки. На одній було кольоровими нитками з лиця сфотографовано дуже чітко, а на іншій, хоч і білими нитками підгин зроблений, але був сфотографований виворіт чітко, і видно було, як пролягають нитки. То я почала експериментувати сама, і мені здається, що я таки вгадала, як це робиться. Ну, це мій такий зразок, отут видно мої невдалі спроби, а далі от уже те, що в мене вийшло. І воно справді співпадає з тими світлинами. От такий виворіт. Я в жодному разі не претендую на те, що я достеменно все відтворила, сто відсотків вгадала, як це робити, але все ж таки зараз покажу, як зробила я. Можливо, комусь знадобиться в роботі. Як хто знає краще, то прошу, підкажіть, будь ласка, буду дуже рада почути. Отже, ми підгинаємо край прутиком. Я трохи підігнула, витягнувши нитки для першого ряду прутика і для другого ряду прутика. І чисниці я залишила три нитки, в тих сорочках було дві нитки, ну я тут лишила три, щоб було видніше малюнок. Помітила, що підгин краю краще робити справа наліво, цим способом так краще вкладається нитка. От. Хоча мені <laughs> зліва направо більше подобається, але тут якось так от з'ясували, що краще навпаки зробити. Отже, підігнули край, перегортаємо тканину на лице до себе. Підігнутий край йде доверху, саме полотно сорочки до вас.
Взяла чорну нитку, аби було видно добре. Отже, ми виходимо між двома рядками, о, перепрошую, двома прутиками верхнього ряду. Ось тут вийшла наша нитка. А другий ряд буде у нас пролягати в шахматному порядку відносно першого рядку прутиків, ніби розділений в розкол. І от, власне, ми вколюємо вже там, де у нас він роз... у мене тут він розділився, захоплюємо чотири нитки нижнього прутика, протягуємо, обкручуємо його і виходимо знову от сюди наверх, туди ж, звідки прийшли. Затягуємо, наскільки вам треба. Далі за діагоналлю спускаємось сюди вниз, між уже наявним прутиком і майбутнім. І не захоплюємо цю чотири нитки наступного прутика, а підіймаємося з вивороту за діагоналлю вверх між двома сусідніми прутиками. Ось так. Далі ми знову спускаємося ось так вниз, захоплюємо чотири нитки, обкручуємо прутик і підіймаємося наверх, звідки прийшли. Спускаємося вниз за діагоналлю і підіймаємося вверх так само за діагоналлю. Вниз, чотири нитки захоплюємо, обкручуємо прутик, підіймаємося вверх. За діагоналлю вниз, вверх, вниз, обкручуємо прутик, підіймаємося вверх. За діагоналлю вниз і вверх. Вниз, обкручуємо прутик і виходимо туди, звідки прийшли. Ось такий у нас виходить цікавий шов, мережка така. Можливо, ну я, я не знаю, як її назвати, розділений прутик, ніби ні, ні, і двобічний прутик, але як хтось знає назву, то підкажіть. Але ось так дуже цікаво виходить. Можна робити кольоровими нитками і білими, кольоровими цікавий малюнок так видно. І ось такий виворіт. Ось так з вивороту пролягають нитки. Сподіваюся, комусь буде корисно і сподіваюся, що зрозуміло пояснила. Дякую за увагу.